Вправа чотириста тридцять чотири. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. Стрілка спрямована до більшого числа. Ну що ж, давайте подивимося. Ось наша перша схема. І я до цієї першої схеми склав таку задачу. Давайте її читати. Отже, турист після обіду пройшов на дві цілих одну п'яту кілометра більше, ніж до обіду. Скільки кілометрів він пройшов після обіду, якщо всього за день він пройшов чотирнадцять цілих одну п'яту кілометра? Ну що ж, як будемо робити цю задачу? Ми її будемо виконувати або по схемі, або по задачі. Позначимо через х ту кількість, тут на схемі позначено, тобто скільки турист пройшов до обіду. Ну а тоді складемо скільки після, ну і складемо по умові тоді рівняння і розв'яжемо його. Записуємо тоді, що нехай турист до обіду пройшов х кілометрів, тоді після обіду, обіду він пройшов за умовою сказано на дві цілих одну п'яту кілометра більше, то записуємо х плюс дві цілих одна п'ята кілометра. Є? Ну що ж, зараз ми знаємо, скільки він пройшов. Через х ми виразили то, що до обіду, і то, що після. Ну і скористаємося тою умовою, що всього він пройшов чотирнадцять цілих одну п'яту кілометра. Записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, давайте записувати тоді рівняння, яке в нас вийшло. Отже, до обіду у нас х, додати після обіду у нас х плюс дві цілих одна п'ята. І це в сумі має дорівнювати чотирнадцять цілих одна п'ята. Є. Ну що ж, тоді х плюс х це буде два ікс, то записуємо, що два ікс додати дві цілих одна п'ята, це дорівнює чотирнадцять цілих одна п'ята.
Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що два ікс дорівнює. Отже, від суми чотирнадцять цілих одна п'ята відняти відомий доданок дві цілих одна п'ята. Є? Ну, гаразд, тоді записуємо, що два ікс тоді дорівнює. Давайте я тут продовжу, що два ікс тоді дорівнює. Чому дорівнює різниця? Різниця чотирнадцять мінус два це буде дванадцять, а одна п'ята мінус одна п'ята це буде нуль. Тобто різниця, записуємо, дорівнює просто дванадцять. Так, гаразд. То як нам знайти тепер невідомий множник х? Потрібно добуток дванадцять поділити на відомий множник на два. Ну що ж, записуємо, що х тоді у нас дорівнює шість. Є? Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, чому дорівнює х, ми готові тепер розшифрувати, скільки в нас турист пройшов до обіду кілометрів і скільки після. Записуємо тоді, отже. Давайте я десь тут почну. Записуємо, отже. До обіду. До обіду турист пройшов. Що ж, записуємо х це шість кілометрів. Так. А після обіду? А після обіду у нас сказано х плюс дві цілих одна п'ята, то ми пишемо шість плюс дві цілих одна п'ята. Ну і це дорівнює шість плюс два це буде вісім. Ну і залишається ще одна п'ята, вісім цілих одна п'ята кілометра. Є. Ну, гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, так, скільки кілометрів він пройшов після обіду? Записуємо вісім цілих одна п'ята. вісім цілих одна п'ята кілометра. Ну що ж, переходимо тоді до другої схеми. Ось вона тут. До цієї схеми я склав таку задачу. Цього року дід Іван зібрав із саду в одну цілу п'ять десятих раза більше яблук, ніж тогоріч. Скільки яблук зібрав дід Іван в цьому році, якщо всього за два роки він зібрав вісім цілих п'ять десятих центнер яблук? Ну що ж, будемо розв'язувати через рівняння. Через х невідому величину позначимо, як на схемі, ту кількість яблук, яку зібрав дід Іван у минулому році. Ну а тоді виразимо через х, скільки він зібрав в цьому році. Ну а потім складемо рівняння, що всього це було вісім цілих п'ять десятих центнер. Записуємо тоді, що нехай В минулому році, в минулому році дід Іван зібрав, запишемо х центнер яблук. Так, тоді в цьому році, в цьому році він зібрав. Ну що ж, дивимося по схемі. Отже, в одну цілу п'ять десятих рази більше. Тобто він зібрав, якщо в одну цілу п'ять десятих рази більше, ніж х, то це буде одна ціла п'ять десятих х, або що множиться на х, а в дужках запишемо чого центнер. Так? Він зібрав одну цілу п'ять десятих х центнер яблук. Є? Ну і запишемо, що за умовою. Тоді маємо і можемо скласти рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, то, що він зібрав у цьому році, а це буде у нас х, додати в минулому році це було х, в цьому році одна ціла п'ять десятих х. Ну і разом це має вийти вісім цілих п'ять десятих центнер. Є? Ну що ж, тут х можна винести за дужки, тут ми можемо написати одиниця, що множиться на х, то х, якщо ми виносимо за дужки, у дужках тоді в нас залишиться один плюс одна ціла п'ять десятих, ну і це дорівнює вісім цілих п'ять десятих. Записуємо, що х, що множиться, одиниця плюс одна ціла п'ять десятих, це буде дві цілих п'ять десятих, ну і це дорівнює вісім цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, як нам знайти тепер невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток або вісім цілих п'ять десятих потрібно поділити на відомий множник на дві цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, давайте ми і в чисельнику, і знаменнику перенесемо кому на один розряд, щоб знайти частку. На один розряд праворуч, то запишемо, що х тоді дорівнює, потрібно вісімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте будемо ділити. Отже, записуємо, скільки вісімдесят п'ять ділимо Ділимо на двадцять п'ять. вісімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять, це буде у нас три. три помножити на двадцять п'ять, це буде сімдесят п'ять. Віднімаємо. вісімдесят п'ять мінус сімдесят п'ять, це буде десять. Вже в подальшому будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює три. Додаємо нуль. сто ділимо на двадцять п'ять, це буде чотири. чотири помножити на двадцять п'ять, це буде сто. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює три цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, зараз, коли нам відомо, чому дорівнює х, давайте тоді визначати, скільки ж у нас тоді зібрав дід Іван яблук минулого року і в цьому році. Записуємо тоді отже. Давайте я тут напишу. Отже, в минулому році дід Іван зібрав, записуємо три цілих чотири десятих центнер яблук. Так? А в цьому році він зібрав, записано у нас одна ціла п'ять десятих х, то ми записуємо одна ціла п'ять десятих, що множиться на три цілих чотири десятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Записуємо тоді, тут у нас є місце, одна ціла п'ять десятих, що множиться на три цілих чотири десятих. Множимо. п'ять помножити на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. п'ятнадцять помножити на три – це буде сорок п'ять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде нуль, шість плюс п'ять – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Ну що ж, ставимо два знака після коми, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ять цілих одна десята центнера. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, а скільки яблук зібрав дід Іван в цьому році? Записуємо п'ять цілих одну десяту центнера. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування задач за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.